Чи задумувався ти коли-небудь, чому християнство так агресивно протистоїть сексуальній свободі та відкритим проявам жіночності? Тобі, можливо, здається, що це просто питання моралі, але що, якщо це набагато глибше? Що, якщо за цим стоять маніпуляції, які тягнуться через століття? Давай розберемося. Ще з ранніх часів церква нав'язувала ідею, що людські бажання – це гріх, що насолода, особливо сексуальна, це щось погане, чого потрібно соромитися. Але чому? Звідки це прийшло? Все почалося з того, що церква зрозуміла, найкращий спосіб контролювати людину – це залякати її. Залякати тим, що природне, інстинктивне, те, що робить нас живими, і найбільш потужною енергією в людині є сексуальність. То що вони зробили? Вони оголосили її гріхом, створили систему, в якій людина боїться своєї власної природи. Особливо жорстоко це вдарило по жінкам. Чому? Тому що жіночність – це справжня сила. Жінка, яка знає свою сексуальність, яка не боїться себе і своїх бажань, це величезна загроза для тих, хто хоче її контролювати. Жіночність – це магія, це потужна енергія творення, і церква боялася цієї сили, тому й почала звинувачувати жінок у всіх можливих гріхах. Згадай історію. Єва, спокуса, гріх. Церква вибудувала цілий міф навколо того, що саме жінка несе в собі джерело зла. Але чи це правда? Ні. Це вигадка, зручна вигадка для тих, хто хоче тримати людей у страху і підкоренні. Церква перетворила жіночність на щось, чого треба соромитися, щось небезпечне і ганебне. Але ось у чому правда. Жінка – це сила. Жіноча сексуальність – це не гріх, це енергія життя, натхнення, магія творення. І ця сила була пригнічена століттями через маніпуляції, які тягнуться від релігійних інститутів. Церква створила систему, в якій жінка повинна бути покірною, скромною, соромитися свого тіла і своїх бажань. Задумайся, скільки разів ти чув, що жінка повинна бути чистою, невинною, що сексуальні бажання – це щось погане? Ці нав'язані стереотипи залишають слід у свідомості, роблячи людину вразливою до маніпуляцій. Церква завжди боялася вільної жінки. Жінки, яка не ховається за маскою покірності, яка не соромиться своїх бажань. Жінки, яка живе своєю правдою, яка не боїться бути собою. Саме тому протягом століть церква намагалася зламати жіночий дух, звинувачуючи його в усіх гріхах. Але ось у чому справа. Церква не має ніякої реальної влади над тобою, твоїми бажаннями чи твоїм досвідом. Вся ця ж влада Це просто ілюзія. Вона існує лише тому, що ти їй віриш. Вся релігійна маніпуляція побудована на страху і соромі. Але це не твій страх і не твій сором, це те, що тобі нав'язали. І ось що важливо зрозуміти: тільки ти є творцем свого життя. Ти єдина людина, яка має владу над своїми бажаннями, своїм тілом і своїм досвідом. Ніхто, і тим більше церква, не може сказати тобі, що правильно, а що ні, коли мова йде про твою власну свободу. Жіночність – це не слабкість, це не гріх, це джерело твоєї сили. І це не просто сила тіла чи зовнішності, а це сила духу. Коли жінка приймає свою жіночність, да, коли вона не боїться своєї сексуальності, вона стає вільною. Вільною від нав'язаних стереотипів, від маніпуляцій, від сорому. І саме цього боїться церква, вільної жінки. Тому що вільна жінка – це та, хто не підкоряється. Вільна жінка – це та, хто творить своє життя сама, да, хто не потребує схвалення з боку релігійних інститутів. Задумайся, чому саме жінок століттями пригнічували? Чому саме їх вважали джерелом там гріхів? Відповідь проста. Тому що в жінках є те, чого боїться будь-яка влада, це сила творення. Жіночність – це джерело життя, і та, хто розуміє цю силу, стає по-справжньому небезпечною для тих, хто хоче її контролювати. Церква оголосила війну сексуальності, тому що саме через сексуальність людина може знайти свою справжню природу. Той, хто контролює твої бажання, контролює тебе. А тепер подумай, чому ти повинен дозволяти комусь це робити? Секс там це не гріх, це природна частина життя, ти не повинен соромитися своїх бажань, ти не повинен боятися своєї природи, бо твоя природа – це частина тебе, вона не може бути поганою чи доброю, вона просто є, і тільки ти можеш вирішувати, як з нею жити. І саме це лякає церкву. Вони знають, що людина, яка приймає себе, свої бажання і свою природу, стає вільною, да, а вільну людину неможливо контролювати. Тому настав час зняти ці кайдани, настав час позбутися сорому, який нав'язували тобі з дитинства, настав час зрозуміти, що ніхто не має влади над твоїм тілом і твоїми бажаннями, тільки ти. І це не означає, що ти маєш кидатися в крайнощі або діяти бездумно. Це означає, що ти маєш право вибирати, право бути собою, право насолоджуватися своїм життям, своїм тілом і своїми почуттями, без страху і без сорому. Жіночність – це магія. Магія, яка може змінити світ. І коли ти приймаєш цю магію, ти стаєш незламною. Церква хотіла забрати у тебе цю силу. Але тепер ти знаєш правду. Ти знаєш, що твоє тіло, твої бажання і твоя жіночність – це не гріх, це твоя сила.
Тому не бійся бути собою, не бійся жити так, як хочеш ти, а не так, як тобі кажуть інші. Бо тільки ти знаєш, що є правильним для тебе. І якщо хтось намагається сказати тобі, що твої бажання є цей гріх, згадай, ці люди просто хочуть контролювати тебе. Вони бояться твоєї сили.
Бояться того, що ти можеш стати вільною. І ось в чому найбільший секрет – ти вже вільна, просто ти цього ще не зрозуміла. Тож будь сміливою. Прийми свою жіночність, прийми свою сексуальність, прийми себе повністю. І живи так, як хочеш ти, бо тільки ти твориш своє життя. Церква не має влади над тобою, вони ніколи не мали її. Ну, це була просто ілюзія, якою вони годували тебе століттями. Але ти вже знаєш правду. І ця правда робить тебе вільною. Твоя сила в тобі. І ніхто не може її забрати. І ось коли ти усвідомлюєш це, ти перестанеш шукати схвалення чи дозволу ззовні. Ти зрозумієш, що твоє життя – це твоє право. Право на самовираження, на свободу, на любов до себе і до свого тіла. І це право не може бути обмежене якимись то старими догмами, які придумали ті, хто боявся втратити владу. Церква не хоче, щоб ти була сильною, бо сильні люди не підкоряються. Сильні люди – це ті, хто творить своє життя за своїми правилами. І церква це знає. Саме тому вони і століттями вона створювали образ жінки як слабкої підкореної істоти, яка має підкорятися волі чоловіка, родини, суспільства. Але це просто то міф, вигаданий для того, щоб тримати тебе під контролем. Насправді жіноча енергія – це творча енергія. Це енергія, яка може зруйнувати старі системи і побудувати нові. І саме тому жінки завжди були джерелом страху для тих, хто прагнув влади. І саме тому церква завжди намагалася подавити цю силу, заявляючи, що жінка повинна бути мовчазною, сором'язливою, підкореною. Але тепер ми живемо в іншому світі. Світ змінився, і ти теж змінилася. Ти більше не повинна підкорятися старим правилам. Настав час створювати свої власні правила. Твоє тіло, твої бажання – не це твоє святе право. Ніхто не має права сказати тобі, що ти повинна чи не повинна відчувати. І якщо ти хочеш бути сильною, якщо ти хочеш бути щасливою, то спершу ти маєш навчитися слухати себе, навчитися приймати свою природу і не боятися своїх почуттів. Адже твої почуття – це твоя правда. І ця правда не набагато важливіша за будь-які релігійні догми чи правила, що існували раніше. Приймаючи себе, ти звільняєшся від будь-якого страху. Страху, що тебе осудять, що ти будеш не такою, як всі. Але хіба це важливо? Хіба важливо відповідати чужим очікуванням, коли ти можеш бути собою? Хіба є щось цінніше за свободу бути справжньою, автентичною і повністю приймати свою сутність? Ось чого церква боялася найбільше – вільних, щасливих людей, які не підкоряються.
Тому що щасливу людину неможливо контролювати. Щаслива людина не потребує схвалення, вона просто живе, насолоджуючись своїм життям, своїм тілом і своїми почуттями. Це і є та справжня сила, яка лякала релігійні інституції століттями, сила, яка виходить не з догм чи правил, а з самої природи людини. І тепер, коли ти розумієш це, ти можеш звільнитися від тих кайданів, які тобі нав'язували з дитинства. Сексуальність – це не гріх, жіночність – це не слабкість, це твої інструменти для створення свого життя. І тільки ти маєш право вирішувати, як їх використовувати. Тож більше не слухай тих, хто каже, що ти повинна бути іншою, більше не соромся себе і свого тіла. Твоє тіло – це твоя сила, твій храм, і тільки ти маєш право вирішувати, як з ним поводитися. Знаєш, коли ти перестаєш боятися, ти починаєш жити. Ти починаєш відчувати справжню свободу, коли приймаєш себе цілком. І в цей момент ти розумієш, що ніяка зовнішня влада не може тримати тебе в полоні, навіть якщо ти сама цього не дозволиш. Церква – це просто інструмент, який був створений для того, щоб контролювати людей, але вона не має реальної влади. Влада церкви – це ілюзія, яку підтримують ті, хто продовжує вірити в її міфи. І коли ти розумієш це, ти можеш звільнитися. Звільнитися від страху, від сорому, від нав'язаних обмежень. Ти більше не повинна відповідати чужим стандартам, ти більше не повинна виправдовуватися за свої бажання. Ти маєш право жити так, як хочеш ти. І найголовніше, ти не одна. Тисячі людей по всьому світу пробуджуються від цього столітнього сну, який їм нав'язали релігійні інституції. Вони знаходять в собі силу жити за своїми правилами, а не за нав'язаними. Це нова ера, ера свободи, ера, коли люди перестають боятися бути собою, і ти можеш стати частиною цієї зміни. Ти можеш стати тією, хто приймає свою жіночність, свою силу і свою свободу. І коли ти це зробиш, ти побачиш, як змінюється твоє життя. Тому більше не бійся, не соромся своїх бажань, не бійся бути жінкою, не бійся бути сильною. Тому що саме в цьому твоя справжня магія, твоя справжня сила. І жодна церква, жодна система не зможе забрати це у тебе. Ти буде творець свого життя, ти єдина, хто вирішує, як жити і що відчувати, і тільки ти знаєш, що є правильним для тебе. І тут виникає питання, чому ж церква так агресивно виступає проти вільного сексуального досвіду та жіночої виразності? Відповідь проста. Це частина їхньої стратегії контролю. Коли жінки відчувають свою силу і свободу, вони стають небезпечними для тих, хто прагне зберегти старі порядки. Церква вчить нас соромитися своїх бажань, заганяючи в уявлення про те, що ми маємо бути скромними, покірними і підкорятися. Але чому? Тому що вона знає, контроль над сексуальністю – це контроль над особистістю. Коли ти боїшся своїх бажань, ти стаєш легкою мішенню для маніпуляцій.
Чи пам'ятаєш, як багато жінок відчувають провину за свої бажання? Як багато з нас у дитинстві чули фрази, що добрій дівчинці не личить бажати чогось більше, ніж зазвичай? Це не просто моральні настанови, це система контролю, яка працює через сором, і через цей сором церква паразитує на нашій свідомості. Ти можеш запитати, чому це важливо, чому це стосується сьогодні? Бо наше життя і наше здоров'я залежать від того, наскільки ми вільні від цих обмежень. Коли ти відчуваєш себе вільною, коли ти приймаєш свої бажання, ти стаєш здатною приймати більш усвідомлені рішення, ти перестаєш піддаватися маніпуляціям і починаєш жити наповну. Церква намагається підштовхнути нас до ідеї, що вільна жіноча сексуальність – це щось ганебне. Ну тут, але насправді це не так. Жіноча сексуальність – це дар, це сила, і коли ти вчишся використовувати цю силу, ти відкриваєш перед собою нові горизонти. Уяви, якби кожна жінка в світі відчула цю силу. Це було б справжнє революційне оновлення. Жінки більше не були б підлеглими, більше не мали б права на вибір, вони б почали творити свою реальність, свої правила, свою реальність. Церква знає, що коли жінки об'єднуються і визнають свою силу, це може призвести до серйозних змін. Тому вони й намагаються залякати нас, стверджуючи, що наші бажання там це гріх. Але це неправда. Вони просто бояться нашої справжньої сили. А що ж відбувається, коли жінки починають усвідомлювати цю силу? Вони стають креативними, впевненими, щасливими, вони починають створювати. Вони не потребують схвалення, бо знають свою цінність. Вони не мають страху бути собою, і в цей момент у них виникає можливість змінити світ навколо себе. Ну, це не просто фраза, це реальний процес трансформації. Ти можеш стати частиною цього процесу. Ти можеш навчитися жити без страху, без обмежень, без сорому. Ти можеш звільнити свою сексуальність і жіночність, використовуючи їх для самовираження і самореалізації. Ми маємо усвідомити, що церква не є абсолютом. Вона є інститутом, створеним людьми, який має свої власні інтереси. І ці інтереси часто суперечать твоїм бажанням і правам. Саме тому важливо усвідомлювати, що твоя свобода і твоя сила не залежать від них. Звільняючись від цих обмежень, ти не просто звільняєш себе, ти стаєш прикладом для інших. Ти стаєш голосом для тих, хто ще боїться, і в цьому сенсі ти стаєш частиною чогось більшого, ніж просто ти сама. Коли ти приймаєш свою жіночність, ти стаєш частиною революції. Це революція свідомості, революція сили і впевненості. Ти стаєш частиною спільноти, де всі підтримують один одного, де всі визнають свої бажання, свої почуття і свою сутність. Це те, чого церква найбільше боїться. Вона боїться жінок, які знають свою цінність. Вона боїться тих, хто відкидає її догми. І тому ти повинна встати на шлях самостійності.
Визнай свою силу, свої бажання і свої можливості. І коли ти це зробиш, ти побачиш, як світ навколо тебе почне змінюватися. Ти почнеш залучати людей, які розуміють і підтримують тебе. Ти почнеш формувати нові зв'язки, нові спільноти, де жінки підтримують одне одного і разом творять свої реальності. Пам'ятай, ти не одна. Багато жінок в усьому світі проходять цей шлях, багато хто відкриває свої серця і свої бажання. І разом ми можемо створити новий світ, в якому жіноча сила не лише визнається, а й святкується. Зараз настав час, коли ми маємо об'єднуватися, відстоювати свої права, вільно виражати свої бажання і свою жіночність. Ти можеш стати частиною цього руху, ти можеш бути тією, хто надихне інших на зміни. Церква не має влади над твоїм життям, твоїм вибором і твоєю свободою, тільки ти творець свого життя. І коли ти це зрозумієш, ти зможеш повністю звільнитися від всіх маніпуляцій і паразитів, які намагалися контролювати тебе. Ти є джерело сили, ти джерело магії, і саме ця магія є твоєю справжньою сутністю. Так що прийми себе, прийми свою жіночність, прийми свою сексуальність і живи життям, яке тобі підходить. Ти варта цього. Ти заслуговуєш на щастя, свободу і кохання. Тож вперед, в обійми свободи. Коли ти звільнишся від усіх цих обмежень і страхів, ти почнеш бачити світ по-іншому. Ти більше не будеш залежною від зовнішніх суджень і норм, які нав'язують тобі, як правильно жити, що правильно відчувати і як виглядати. Ти станеш вільною, а свобода – це найбільший дар, який може отримати людина. Свобода жити так, як хочеш. Свобода насолоджуватися кожним моментом, кожною емоцією, кожним бажанням. Свобода вибирати, з ким бути і як проявляти свою любов. Це та свобода, якої церква так боїться, бо вона знищує її контроль і владу. Це не означає, що свобода – це легкий шлях. Навпаки, іноді це може бути важче, ніж просто сліпо слідувати нав'язаним правилам. Але різниця полягає в тому, що цей шлях там твій власний, він справжній, він глибокий, і він приносить тобі справжнє щастя. Як тільки ти розірвеш цей ланцюг страху і сорому, ти зрозумієш, що життя набагато більше, ніж просто слідування за догмами і правилами. Це подорож, це відкриття, це радість пізнавати себе і навколишній світ без обмежень. І найголовніше, ти перестанеш боятися. Ти перестанеш боятися бути собою. Бо коли ти знаєш свою цінність, коли ти знаєш свою силу, страх більше не має над тобою влади. Саме це і є ключем до звільнення. Не потрібно чекати схвалення з боку, не потрібно дозволяти іншим людям визначати твою долю. Та ти просто єдина, хто може створити свою реальність. Ти єдина, хто має право може вирішувати, як і з ким ти будеш жити. Чим більше ти приймаєш свою жіночність і свою сексуальність, тим більше ти відчуваєш справжню внутрішню силу. Ця сила завжди була в тобі, але, можливо, ти просто не давала собі можливості її відчути, боячись осуду чи відторгнення. Але саме в цій силі твоя магія, саме в цій силі твоя справжня сутність.
І коли ти нарешті дозволиш собі бути вільною, ти побачиш, як зміниться все навколо. Ти помітиш, що люди, які намагаються контролювати тебе через страх і сором, більше не мають на тебе впливу. Ти відчуєш, що твої стосунки з іншими стають більш відкритими, чесними і справжніми. Ти почнеш залучати в своє життя людей, які підтримують і надихають тебе бути найкращою версією себе. І це не казка, це не якась недосяжна мрія. Це реальність, до якої може прийти кожна жінка, яка готова там звільнитися від маніпуляцій і страхів, що століттями нав'язувалися їй через інститути влади, такі як церква. Та церква боїться жінок, які не підкоряються, боїться жінок, які знають свою силу і свою цінність. Тому вони створюють цілий комплекс правил і норм, щоб тримати тебе в покорі. Але правда полягає в тому, що вони не мають жодної реальної влади над тобою. Ти творець свого життя. І коли ти приймаєш це усвідомлення, ти стаєш невразливою. Вони можуть продовжувати говорити про гріхи, про покарання, про те, що твої бажання є неправильними, але ти вже будеш знати, що це лише слова, які не мають нічого спільного з твоєю правдою. Бо твоя правда полягає в тому, що ти вільна. Твоя правда в тому, що твої бажання і твої емоції – це частина тебе, і вони не є гріховними. Вони є прекрасними, бо вони роблять тебе такою, якою ти є. Церква стверджує, що лише через покору ти зможеш знайти спокій, але це обман. Де справжній спокій приходить тоді, коли ти приймаєш себе такою, якою ти є, без сорому, без страху і без необхідності схвалення. І справжній спокій приходить тоді, коли ти розумієш, що твоя сила в твоїй свободі, у твоїй жіночності і у твоїй здатності творити своє життя так, як ти хочеш. Це і є магія, якої так боїться церква, бо магія – це не щось зовнішнє, не щось далеке і загадкове. Це внутрішня сила, яка живе в кожній з нас. Це здатність створювати, любити і змінювати світ навколо себе. Коли ти приймаєш цю магію, коли ти не дозволяєш їй проявлятися через тебе, ти стаєш справжньою творчою силою. І це лякає тих, хто хоче тримати тебе в підкоренні, але ти вже не будеш більше боятися, ти вже не будеш більше підкорятися. Ти будеш жити вільно, сильно і щасливо, створюючи свою реальність і допомагаючи іншим побачити, що вони теж можуть бути вільними. Ти можеш бути прикладом для інших жінок, які ще бояться зробити цей крок. Ти можеш показати їм, що справжня свобода і справжня сила приходять тільки тоді, коли ти приймаєш себе повністю без сорому і страху. Тож нехай це буде твоє послання для світу. Нехай це буде твоя особиста революція.
Бо кожен крок, який ти робиш до своєї свободи, кожен момент, коли ти вибираєш себе замість того, щоб слідувати нав'язаним правилам, ти твориш нову реальність для всіх нас. Це нелегко, це не завжди просто, але це варте кожного зусилля. Бо твоя свобода, твоя сила і твоя жіночність – це найдорожче, що ти маєш, і ніхто не має права відібрати це в тебе там. Тому живи, творюй і люби так, як ти цього хочеш. Бо тільки ти є справжнім творцем свого життя, і це життя заслуговує бути прожитим наповну, без обмежень і страхів. Ти можеш зробити це. Ти можеш бути тією, хто починає цю революцію свободи, і разом ми створимо світ, де кожна жінка може бути вільною, сильною і по-справжньому щасливою.